Всім привіт, друзі! І сьогодні вам покажу свій уход за волоссям від Gliss. Перше це шампунь від Gliss. Він добре підходить для мого жирного типу волосся, також і кондиціонер. Перед тим, як почати мити голову, я обов'язково розчісую своє волосся, щоб зайві путанки в мене не лишалися. Перше я мию своє волосся шампунем два рази і потім наношу кондиціонер. Далі я спеціальною щіточкою, а перед тим руками розподіляю по всій кожі голови, бо дуже важливо, щоб вона в мене повністю чиста була, а не просто наполовинку помита, наполовинку ні. І розподіляю далі масаж чорної своєї щіткою. Далі, як я помила волосся два рази, я наношу кондиціонер. Та за допомогою нього я розподіляю його повністю по всій довжині волосся. Далі, як я змила свій кондиціонер, я переходжу в свою кімнату або, наприклад, кімнату батьків та розчісую своє волосся. Я його розчісую зверху вниз, на знизу вверх, мені не боляче. Далі я наношу свою олійку та розподіляю по кінчиках та по довжині волосся. І потім знову розчісую волосся, і воно сохне саме. Рідко, коли я сушу його феном, моєму волосю без різниці. І ось результат.